Доброго ранку, це програма «Ранок на Лтаві». І у нашій програмі, шановні друзі, ми обговорюємо великі, глобальні і, ну, не будемо приховувати, насправді важкі теми. Сьогодні двадцять сьоме листопада і завтра в Україні будемо відзначати День пам'яті жертв Голодоморів. І на цю глобальну тему ми сьогодні вирішили поспілкуватися із нашим гостем. До студії ми запросили архієпископа Полтавського і Кременчуцького Української православної церкви Київського патріархату Федора. Владико, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви прийшли, виділили у своєму щільному графіку час для нас. Сьогодні ми обговорюємо таке важке питання – Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Часто доводиться чути таку тезу від людей, як Бог міг це допустити. Яким є богословське осмислення цих страшних подій? Є воно?
Звичайно, звичайно, в християнстві, в православ'ї є відповіді, наскільки людина може дати ці відповіді, враховуючи обмеженість нашої природи і розуму, але відповіді є. Звичайно, що Бог, відповідь тут така: Бог створив людину для того, щоб вона була вічно щасливою, безсмертною істотою, і людина схожа на Бога.
Угу.
Він, будучи любов'ю, поділився буттям і дав можливість іншій істоті насолоджуватися буттям. Але ця істота вільна. Тобто, якби ми були створені як комп'ютер чи як тварини, тваринний світ, то ми не мали б свободи і не, самі себе не визначали б. Тому, на жаль, людина сама визначає себе, хто вона є. І після того, як перші люди порушили заповідь Божу, війшов гріх в людське життя, і людина стала схильна до зла. Мету свою Бог не змінив, зробити людину вічно щасливою, блаженною, і тому, але шлях тільки змінився, бо був прямий шлях, спілкуючись з Богом, людина мала вдосконалюватися, зростати, бути безсмертною і освятити весь цей світ, який дарований для неї, їй дарований Богом. Але людина обрала інший шлях, вона відпала від Бога і пішла своїм шляхом. І людина, на жаль, свободою користується не на благо завжди, а на зло. Тобто причини всього зла людства, яке є в нас, це в людській свободі. Людина робить зло або робить добро. Це її власний вибір. І часто Бог попускає зло. Взагалі ми, ми найчастіше робимо зло.
Ми дуже схильні до цього, ми, це наша хвороба.
А попускає це дозволяє?
Дозволяє, дозволяє, але для чого дозволяє? Для того, щоб люди осмислили глибше сенс життя, змінилися, стали кращими, врешті-решт звернулися до Бога. Ну це ж проста істина. До церкви багато хто прийшов з людей, тільки коли е, трапилася якась біда.
Через страждання.
Через страждання, так. І тоді людина не просто прийшла до церкви, Бог не, не хоче, щоб ми прийшли до Нього і там е, упадали перед Ним, так, а щоб ми змінилися, щоб ми стали добрими. Бо людина, яка прийшла до церкви, звернулася до Бога, е, вона стала іншою. І вже в неї інші пріоритети, інші цінності і, і все інше. Тому Бог попускає страждання. В цьому причина і Голодомору, в цьому причина і Другої світової війни, в цьому причина війни теперішньої нашої. Бог – це людське зло, яке творять тирани, люди, ну, хворі духовно, душевно. Бог переводить на добро. Хоча трагедія Голодомору, вона настільки жахлива і настільки цинічна, що, чесно кажучи, ну, навіть ну, мені це тяжко якось осмислювати, думати про це.
Угу. Це не вкладається просто.
Не вкладається в людський розум, наскільки це жахлива річ.
Угу.
Але творили це люди, робили це люди, цілеспрямовано підписували укази, виконували ці укази, робили це, система над цим працювала, щоб одні люди, ну, пожирали інших, да, втрачали все людське і знищували інших людей. В цьому причина в людській свободі і в тому, що людина схильна до зла. Коли людина сама себе проголошує Богом і відкидає всі Божі істини, закони, оце результат Голодомор, війна, біда і трагедія.
Ну, для того, щоб збагнути те, що ми через страждання виходимо на якісь вищі рівні нашого розвитку, ну це потрібно володіти якоюсь величезною мудрістю, до цього треба прийти.
Так,
Під час Голодомору постраждало і багато духовенства.
звичайно, духовенство є частиною суспільства, і духовенство часто хворіє тими ж самими хворобами, що і суспільство, тому і страждає разом із суспільством. Причини, чому постраждало духовенство, є теж, є відповідь на це. Ну, наприклад, до революції так склалася система в Російській імперії, що священик був державним службовцем, чиновником. І часто вони формально виконували свої обов'язки. Формально. В них була зарплатня державна, вони не залежали від парафіян,
Угу.
Обов'язком було ходити в храм. Якщо ти там офіцер армії, то ти повинен там причащатися, сповідатися. Це робили формально. І цей формалізм призвів до подій сімнадцятого року, до безбожництва і так далі, і тому подібне. І, звичайно, що це вилилося на священників. Священники – поводирі народу. Якщо вони не є сіллю землі, казав Христос, ви сіль землі. Це він говорив взагалі про християн, в тому числі про священників.
Угу.
Сіль – це те, що робить, не дає продуктам харчування зіпсуватися.
Зіпсуватися. Угу.
Так. Якщо сіль ізвітріє, казав Христос, то вона взагалі ні до чого не придатна, то її просто викидають. Оце одна із причин, чому духовенство постраждало в той час. Це теж була велика наука для церква взагалі і духовенство. Воно стає чистим, моральним, коли скорбота. Коли біда, гоніння, тоді церква очищається. Коли тільки благоденство, тоді, тоді священники теж забувають про вічне життя і живуть часто як звичайні люди, а інколи ще й гірше. Це теж одна із причин е, проблем.
Вражає те, що о, попри заборони і пригнічення релігійного аспекту життя в Радянському Союзі, зокрема, все одно перемогла віра, і ми зберегли це.
Ви знаєте, в цьому, мабуть, феномен, в цьому є чудо церкви Христової. Господь сказав, збудую на камені віри, тобто він звертався до апостола Петра, Петро – це камінь, скеля. Христос мав на увазі віру Петра, от таку тверду, як скелю.
Угу.
І він сказав, що на цьому камені я збудую церкву свою, і врата пекла, тобто влада пекла, сила пекла, не здолає її. І ось яка сильна ця влада пекла була, радянська система, ка ге бе, там ен ка ве де раніше і так далі, табори, розстріли, голодомор. Але все рівно церкву, здавалося б, ну, вся система працює проти церкви. Лишилися старенькі бабусі, які там тримали ще цю віру, але церква збереглася, і прийшла молодь, здавалося б, ну, народилися в Радянському Союзі, отримали атеїстичне виховання, а потім раптом щось там перемикнулося, і люди стали священниками, молоді люди прийшли в церкву і так далі.
Угу.
Це свідчення того, що Божа благодать діє і церква не знищенна в, в, в світі.
А на вашу думку, Україна від тих страшних подій тридцять другого — тридцять третього років оговталась на ментальному рівні, на духовному рівні?
Я думаю, що не оговталася. Ви знаєте, я ось нещодавно переглядав книгу нашого професора Миколи Степаненка.
Угу.
Він досліджував щоденники Олеся Гончара, видатного нашого земляка, геніальної людини.
Угу.
І Олесь Гончар дав оцінку Голодомору, і мені, мені це запало в серце і в душу. Бо я, я думав над цим, але до цього не додумався. Олесь Гончар каже, що Голодомор – це найбільший злочин двадцятого століття. Чому? Бо Голодомор забрав більше українців, українського народу, аніж війна Друга світова. Тому Про Голодомор часто я чую від людей, чого ми постійно там плачемо і так далі, навіщо згадувати, ну були голодомори, були голодомори, але голодомор тридцять другого тридцять третього – це не природній катаклізм, коли там посуха чи ще щось, а це штучно створений голод, однозначно це геноцид, це знищення народу, бо ну, є історики, говорять про дві причини.
Угу.
Один із діячів радянських тих часів, я боюся помилитися, не буду називати його прізвище, він сказав, здається, не буду, щоб не помилитися, він сказав, в кого хліб, в того влада. Це перша причина. Потрібно було цей народ, який жив на цій землі, йому не потрібно були ці демагогія радянської, більшовицька, ця їхня філософія і так далі. Людина працювала, здобувала хліб насущний на цій землі, народившись споконвіку, мала свої традиції і, і Божі істини, якими жила і керувалася. Тому цих людей треба було поставити на коліна, в кого хліб, в того влада, перша причина. А друга, українців на той час, до тридцять другого року, було вісімдесят п'ять мільйонів. А титульна нація, ну, в Російській імперії, росіян, я в жодному разі не хочу розпалювати якісь етнічні люди скрізь Божі, і тут не причина в росіян чи в, чи в когось іншого.
Угу.
Але радянська система цілеспрямовано, будучи імперією, знищувала українців, тому що цю націю треба зменшити було, щоб їх не було стільки. Тому навряд чи ми оговталися. Наслідки ми тягнемо і сьогодні. Цілу традицію обрізали. Уявіть собі, вимерли цілі покоління, дітки померли, померли бабусі, батьки і так далі. Це настільки руйнівний був удар по українському народі, по нашій культурі, менталітету, що ми не оговталися до сьогодні.
Це дійсно страшно.
Так.
У двадцятому столітті інші народи теж піддавалися знищенню. Чи можна, на вашу думку, проводити паралелі Голокост, винищення вірменів, Голодомор?
Голодомор, так.
Абсолютно. Я переконаний глибоко, що ми не тільки можна проводити паралелі, потрібно проводити паралелі, бо це злочин того ж самого штибу, що Голокост, що винищення, геноцид вірменів. Це цілеспрямоване знищ... цілеспрямоване знищення народу. І тому ми повинні брати участь в усіх наших поминальних заходах. Там хресна хода буде в суботу о шістнадцятій годині, розпочнеться від театру Гоголя, завершиться в Успенському соборі панахидою. Нам потрібно приходити всім, не ігнорувати. Якщо ми будемо це ігнорувати, то як інші народи будуть е, співчувати е, нам, як вони будуть з розумінням ставитися до наших проблем, до наших трагедій. Ми повинні заявляти всьому світові, що Голодомор – це геноцид українського народу, такий самий, як і Голокост.
І про це людство повинно знати, і в е, свідомості всього людства повинно закарбуватися це, щоб, е, що таке було, що ми постраждали, і ми не хочемо, щоб це відбулося в майбутніх часах і з майбутніми поколіннями.
Владико, а від кого ви вперше почули про Голодомор?
Від своєї бабусі. Я не знав взагалі, про що йдеться, але мені було дуже дивно. Ми на городі там з бабусею щось там робили. Я народився в селі, я родом з Волинської області. В нас не було голодомору, бо до тридцять дев'ятого року ми були Польщею, так, територія Польщі. І бабуся мені розповідала, ми там рвали оце зілля, лободу, і вона mm-hmm. каже, що втікали дуже рідко, але люди втікали з центральної України, приходили сюди, наймалися до людей в найми і розповідали, що там люди їдять лободу, оце зілля. І я дуже дитиною дивувався, як це можна їсти і чому це відбувалося. Я ще до кінця не розумів, що це таке. І тільки вже згодом, коли вже ця тема була піднята, широко розповсюджена, я вже розумів, про що йшлося.
Зрозуміло. А як до людини, яка має безпосереднє відношення до команди небайдужих, я хочу вам звернутися зараз до вас. Що для вас патріотизм?
Ну, патріотизм – це, це любов, любов до свого народу, до своєї землі. Це ті люди, які, ну, вплинули на, на тебе свого часу. Та ж сама моя бабуся, яка, ну, зробила з мене свого патріота, бо я радянська дитина, виростав в сім'ї вчителів, і розкази о Леніні це були там на, на перших полицях.
Угу.
Mm-hmm. А бабуся мені розказувала правдиву історію. І це та людина, якій я довіряв. Не тим книжкам радянським, а цій людині, бо вона казала правду. А, а потім, звичайно, що і, і родина, і суспільство, і навчання, читання книг сформували вже мій погляд, мій світогляд. Патріотизм – це любов і ніщо інше. Коли ти готовий жертвувати своїм здоров'ям, життям навіть, я кажу про наших військових хлопців, які віддали своє життя, молодь, прекрасні, найкращі, мені здається, представники нашого суспільства, через любов до свого народу, через відчуття, ну, справедливості, правди, вони віддали життя. Тому це патріотизм, це коли не на словах ти любиш свій народ, а ти готовий жертвувати собою заради тих людей, які поруч з тобою.
Зрозуміло. А, хочу вам сказати, що ви є взірцем для багатьох людей, насправді, і ваш приклад дає можливість іншим наслідувати вас і теж ставати краще, і розуміти нові істини, приходити до нових, скажімо, обріїв у житті. Зараз ми хочемо вас попросити звернутися до наших глядачів.
Багатьом дуже потрібно це слово, ваше слово.
Да. Так. Ну, я дякую тим людям, для яких є взірець, і прошу вибачення в тих людей, для яких є спокусою, бо переважно священник або дуже часто спокушає якимись діями, навіть, здавалося б, простими і звичайними, а люди спокушаються. Але я ну, хочу закликати всіх нас дійсно до патріотизму, до усвідомлення тих історичних подій, які були в, наш, в історії нашого народу, не ігнорувати жодні заходи, пов'язані з жертвами Голодомору, прийти двадцять восьмого до театру Гоголя, взяти участь в цьому заході. Я, до речі, в нас відбудуться ще й такі гарні події. Пам'ять преподобного Паїсія Величковського – це видатна постать в історії взагалі Європи і, і, і світу цілого. Це людина, яка своїм прикладом відродила духовність серед чернецтва і взагалі в церковній традиції. І двадцять дев'ятого листопада в неділю в Успенському соборі відбудеться богослужіння о десятій ранку урочисте, і ці урочистості очолить святіший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Я всіх вас запрошую на ці заходи і, ну, будьмо небайдужими і активно берімо участь в усіх заходах, пов'язаних із нашою історією, з нашим народом.
Владико Федоре, ми дякуємо вам за цікаву бесіду, за те, що ви прийшли до нас. Бажаємо натхнення і міцного здоров'я.